Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про спорт. Спорт – це основа здорового способу життя. Дітки, для того, щоб бути здоровими, нам потрібно вживати корисну їжу, тримати в чистоті наше тіло, обов'язково гуляти на свіжому повітрі, дотримуватися режиму дня та, звичайно, займатися спортом. Ви спитаєте, дітки, а для чого нам треба займатися спортом? Спорт, дітки, це рух, а спортивні заняття – це біг, катання на велосипеді, плавання. Завдяки спорту ми стаємо сильними, здоровими, стрункими та спритними. А які види спорту ви полюбляєте? Виберіть на малюнку. Діти, запам'ятайте, спорт – це здоров'я, оскільки саме в маленькому віці закладуються основи майбутнього здоров'я для малюка. Тож давайте з вами запам'ятаємо наступні строки, як девіз, та будемо їх виконувати. Хочеш бути ти здоровим, про своє здоров'я дбай. Спорт, змагання, фізкультура. Друже, ти не забувай.